Шановні друзі, вітаю вас! Радий і вдячний усім, хто знаходить час для перегляду цього відео. Особливо вдячність тим, хто вже підписаний на цей канал, хто за можливості підтримує його діяльність. Хто дивиться нас вперше, прошу не забувати про підписку. Залишайте під відео коментарі, схвальні чи навпаки критичні. Якщо зміст відео для вас є цікавим, не забудьте його поширити, можливо, іще для когось він буде складати інтерес. І так, спільними нашими зусиллями плід нашої діяльності буде множитися. Сподіваюсь, це буде приносити нам спільну користь. Коли ми розпочали розгляд моральних заповідей Старого Завіту, а моральні заповіді – це починається від е, «шануй батька і матір», тобто ті заповіді, які стосуються безпосередньо нашого ставлення до інших людей. Бо перші чотири заповіді, вони за своїм змістом так чи інакше відносяться до Бога. То я тоді ще сказав, що непогано було б розібратися е, у взаємовідносинах моралі і віри. Бо всі ми е, виховані е, уже віками християнства, і ми звикли, що висока мораль – це, ну, така невід'ємна риса християнства. І інколи виникає питання, а чи взагалі може бути інакше? Чи може бути так, що мораль не є частину, частиною якоїсь релігійної системи? Ось. Якщо ми подивимося в е, історичній перспективі, то помітимо, що, безумовно, християнство сприяло е, підвищенню моралі у суспільстві, хоча оцей процес підвищення суспільної моралі е, з боку християнства, він не завжди був успішним, а інколи був занадто повільним, за що нерідко нас критикують, нас, християн. Типу, ну, що це у вас за така мораль, що е, християнська Європа терпіла рабство аж, наприклад, до дев'ятнадцятого століття. Так? Особисто я сам взагалі не в захваті від того, що історія розвивалась саме у такому руслі, і християни так довго терпіли такі е, ну, нехристиянські принципи в своєму ж суспільстві, але як би там не було, іншої історії у нас немає.
Говорити про минуле лише задля того, аби його критикувати, я перед собою такої задачі не ставлю і взагалі не бачу у цьому жодного інтересу. Розглядати минуле, аби його вивчення, аби його дослідження впливало на наше майбутнє, так. Це цим я займаюсь залюбки і, сподіваюсь, успішно. Так ось, є два питання, про які сьогодні хотілося би поговорити. Перше з них – це як співвідноситься віра і мораль у християнстві. І друге питання – чи існує мораль сама по собі, ну, тобто без, без віри. А якщо так, то на яких, так би мовити, правах? Не планую нікого дивувати, але багато віків людської історії релігія, я маю на увазі давні часи людської історії, так ось там релігія багато віків була, так би мовити, аморальною. Саме так, аморальною. Я не помилився із цим словом. В якому сенсі релігію давніх людей можна назвати аморальною? Не в тому, що якесь умовне, там, умовне давнє язичництво, бо його ж було багато різновидів, з усіма ми розбиратися, звичайно, не будемо. Так ось, питання не в тому, що оце умовне давнє язичництво вчило людей чомусь відверто поганому. Ні. Просто тоді релігія і мораль це були явищами зовсім різними. Ми ж звикли до зворотнього, і нам інколи здається, що так було завжди, але ні. Задача релігії у давнину – та це за допомогою правильно звершеного культу, за допомогою правильно посвячених осіб повпливати на потойбічні сили, там богів, духів, уособлених стихійні явища і тому подібне. Потрібно їх було або умилостивити, якщо ми щось робили погане, або навпаки спонукати зробити їх те, що бажаємо особисто ми. Так ось, правильно звершений культ – це ось що було важливим у давній релігії. А як я ставлюсь до іншої людини, ну тобто мораль, це не відігравало визначної ролі, а інколи й взагалі до уваги не бралося. Ми ж, наприклад, зараз не очікуємо, що у книзі з рецептами буде інформація про те, як там ремонтувати, ну, двигун автомобіля, наприклад. Бо ми чітко розуміємо, що е, одне там, бо там е, книга з рецептами – це щось одне, а е, ремонт автомобіля – це зовсім інше, і ці речі, як правило, зовсім не пов'язані е, одне з іншим за якимось там рідким виключенням або в якихось одиничних випадках. Так само і тоді. Релігія і мораль у давні часи – це були явищами, які очевидним образом не були взаємопов'язаними. Так, серед релігійних людей давнини були моральні люди, але сама релігія до моралі не спонукала. Навіть для юдеїв, згадайте, зв'язок між ставленням до Бога і ставленням до іншої людини, що між цим є чітке, що ці речі чітко взаємопов'язані, то навіть для юдеїв це було очевидним не зразу. Бо згадайте, з якою новизною, наприклад, зі сторінок Старого Завіту звучать слова пророка Ісаї про те, що там нагодувати голодного, своєчасно платити наймиту, справедливо судити особливо людей, які відносились до вразливих верств суспільства, то оце все, за словами пророка, Богу подобається набагато більше, аніж там щоденне спалення жертовних тварин. А що ж стосовно нас з вами? В християнстві ми можемо виділити ключові аспекти, які пов'язані із е, змістом нашої віри, ну, тобто догматами або доктриною, це все синоніми. Е, існує також духовна складова, тобто там молитва, аскеза, богослужіння і, звичайно, мораль. І оці три компоненти, ми їх розрізняємо більш або менш чітко, але ніколи не розділяємо. Розрізняємо, але не розділяємо. Очевидно, що ніхто із нас ідеально не зберігає е, пропорцію у цих трьох складових. Але наявність кожного із е, оцих складових у нашому житті, у житті християнина, є абсолютно обов'язковим. Бо, наприклад, духовність і мораль без догматів, ми будемо на виході мати прекрасну релігійну людину, але, скоріш за все, не християнин. І навпаки, коли людина е, чітко тримається вірного віровчення, е, там, сумлінно молиться, регулярно відвідує богослужіння, витримує пости, але разом із цим немає милосердя, людинолюбства, співчутливості, ми на виході отримаємо релігійного деспота. До речі, це типаж характерний для православ'я. Принаймні, коли ми дивимося на минуле православ'я, то найчастіше ми бачимо саме таких людей, які з одного боку зберігають, зберігають правильне сповідання віри, тобто вони не є якимись там єретиками, вони є досить набожні, але їм е, дуже сильно бракує банальної людяності і милосердя. Ось. А вірне християнське вчення, коли людина його зберігає, і висока мораль, Але без оцього особистого досвіду богоспілкування, ну це, мабуть, із всіх трьох варіантів є найкращим, але також він є, безумовно, недостатнім. Він є вразливим, бо йому там не вистачає оцього особистісного компоненту. Тож, ми маємо справу із християнством як певним комплексом віри, особистого досвіду відносин з Богом і гідного ставлення до інших людей. І отака нерозривна єдність мені чомусь нагадала фундаментальну істину нашої віри. Це істину єдиного Бога у трьох особах. Особи, які ми розрізняємо, але не розділяємо. Але як і у Трійці ми маємо джерелом Бога і Отця, так і в практичному християнстві віра стає причиною, основою для моралі. А, до речі, стосовно щойно наведеного порівняння, то воно, знаєте, таке інтуїтивне і в жодному разі на фундаменті цього порівняння не потрібно будувати якісь там концепції, системи, тому подібне. Ні, це просто таке, знаєте, співпадіння, і воно виявилось доречним. Озирнувшись навколо і побачивши, як багато е, людей обездолених, нещасних, які потребують допомоги, нашої небайдужості, то може у, у щирої людини виникнути така, знаєте, рішуча ідея стосовно того, що світ потребує не молитов, не покаяння, не споглядання, не, дух, не якихось там духовних пошуків, а банальної діяльної любові. Любові співстраждаючої, любові простої, зрозумілої, без зайвих е, релігійних дискусій, якихось там доктринальних спорів і з'ясування того, а хто із нас вірно зрозумів е, той чи інший вислів із Біблії. Особливо, коли біля тебе, знаєте, той, у кого єдиний клопіт там знайти, щоб сьогодні поїсти або де сьогодні переночувати, то людина, яка бачить ось саме такого стражденного, і якщо ця людина має щире і розчулене серце, то людина може прийти до висновку, що усі оці попівські розмови, усе це богослів'я, отакі якісь там проповіді, а, а зараз в Україні бачимо, що православні дають не завжди добрий приклад співіснування навіть один з одним, то все оце є зайвим е, і непотрібним якимось нашаруванням, яке заважає нам просто любити. Бо на доповнення до таких роздумів і Христос же, пам'ятаєте, у відомій притчі сказав, що накормити голодного, відвідати хворого, допомогти нужденному, ось і все, власне, що потрібно.
І як? Інколи питають, ти там можеш, наприклад, молитися або говорити щось про Бога, якось зараз я цим займаюсь, так? Коли при цьому у світі така кількість людей, які потребують нашої допомоги, і так ще потрібно багато зробити на користь іншим. У жодному разі я нікого не планую відмовляти допомагати іншим. Але дозволю собі нагадати, що християнство – це не лише мораль. Якщо ми визначили, християнство – це ще і біблійна віра, а також адекватні духовні практики. Щирість інколи нас підштовхує трішки вимикати нашу свідомість і керуватися емоціями, що нахлинули ось в цей момент, особливо коли ми бачимо когось, хто знаходиться у скруті. Але ігнорування двох складових на користь лише третьої однозначно приведе нас до жахливого дисбалансу, до дисбалансу віри конкретної людини. В історії ми неодноразово бачили, і логіка нам підказує, що викресливши із християнства усе, окрім моралі, ми отримуємо наступний результат. Спочатку, зробивши акцент на мораль, ми отримаємо її тимчасове посилення. Це очевидний результат. Ми побачимо певне підвищення моралі, але тимчасово. А далі відбудеться її або занепад, або трансформація, а скоріше і те, і інше. Чому відбуває, відбудеться обов'язково саме так? Очевидно. Адже зникає той, хто взагалі встановлює межі моралі, тобто одне називає добрим, а інше поганим, і зникає авторитет, який спонукає нас від злого, наприклад, відмовлятися, а добрим, наприклад, керуватися. І той, хто встановлює межі моралі і взагалі придумав таке явище, як мораль, і той, чий авторитет нас спонукає дотримуватися моральних настанов, для нас це Бог. Саме так. І його слово з віками незмінне, його авторитет для віруючих незмінний. Ну так, ми ж тут не будемо вигадувати усякі нісенітниці, але ж ми чітко розуміємо, що багато християн є не дуже вірними своїм принципам. Ось. Недаремно ж ми там перед причастям повторюємо, наприклад, слова апостола Павла, який щиро каже, так, що Христос прийшов у світ спаси, спасти грішників, серед яких я перший. Але кожний, хто дійсно бажає, може впевнено йти християнським шляхом і не виправдовувати себе слабкостями інших людей. Але, тобто тут ми ведемо мову зараз про е, якісь особисті недоліки християн. А потрібно звертати увагу на речі більш е, принципові, більш фундаментальні. Бо коли Бога забирають як межу і як авторитет моралі, то заповіді стають або неактуальними для дотримання, або незручними. І тоді відбувається трансформація моралі. Тобто, до чого я веду? Інколи нас, християн, звинувачують у тому, що ми самі недостатньо гідно виконуємо все те, чому учить наш Господь, і що нерідко ми транслюємо іншим людям. Так, це е, істина і правда. Не дарма, коли у святителя Іоанна Золотоустого запитали, е, що найгірше є в християнстві, він відповів чітко: найгіршим в християнстві є християни. Я з цим цілком погоджуюсь. Але мені здається, що е, суттєву, сутнісну увагу потрібно звертати не на недоліки окремих людей, а на загальні принципи і концепції. Бо, повторюю іще раз, коли е, хтось із християн живе не досить гідно, то це проблема цього конкретного християнина. Ну, максимум проблема його оточення, яка, можливо, страждає від того, що він живе не досить добре. Але коли ми забираємо Бога як межу і як авторитет для моралі, то ми потім стикаємося з тим, що мораль взагалі е, або трансформується, бо біблійна мораль стає незручною для людини, а Бога як авторитета, який би спонукав виконувати це слово, людина сама для себе відміняє. І чудово ми бачимо це, я не хочу нікого критикувати, але скажу я факт. І чудово зараз ми це бачимо на прикладі е, деяких християнських спільнот, навіть досить е, численних, що вони, так, знаєте, трішки заслабіли у вірі і неминуче прийшли до ідеї реформації е, біблійної моралі. Всі чудово розуміють, е, що я маю на увазі і про що я веду мову. І під вірою, в якій заслабіли ці люди, я маю на увазі не їх щирість чи доброту. Там багато хто є досить щирими і е, дійсно добрими людьми. А під вірою я маю на увазі в тому, що вони заслабіли у вірності тому, що каже Господь. Вони заслабіли у вірності особисто Богу і Його Слову.
І повірте, у вірі заслабівають там, де Бог перестає бути фактичною реальністю, де він перестає сприйматися як той, хто живе і діє, а коли йому лише відводиться місце якогось принципа, чи якоїсь ідеї, чи просто звички або традиції. Якби Бога не було, пам'ятаєте ці слова, його слід було б вигадати, колись сказав Вольтер, вважаючи себе цілком віруючою людиною. Але ж у що він вірив з такими словами, з таким способом думок? Він вірив в Бога як в ідею, як в принцип, а не в живу особу. Бог у такій вірі потрібний, аби просто підтримувався порядок і мораль у суспільстві. Ні, звичайно, порядок у суспільстві і суспільна мораль, ну, речі цілком слушні. Але ж ми, християни, віримо не у мораль, а у живого Бога, який говорить, діє, оцінює і інколи вчиняє зовсім не так, як би нам хотілося. А частіше за все він від нас чекає того, чого нам не сильно хочеться. І ми, як християни, намагаємося бути моральними, аби виконати Його слово, аби зберегти вірність Богу. Саме таке розуміння підштовхує нас до думки, що хоча мораль є невід'ємною частиною християнства, віра, найперше, це фундамент, на якому потім і базується, у тому числі, і мораль. Ну, доводити, що мораль є частиною християнства, <laughs> очевидно, не потрібно. Ось. І, до речі, оціми словами, що віра є фундаментом для моралі, я не позбавляю права невіруючих людей бути моральними. І жодним, е, ну, в жодному випадку не знецінюю їх зусилля бути моральними. Бо очевидно, що певні моральні принципи, такі як милосердя, співстраждання, справедливість, навіть любов до ближнього є ж речами універсальними. А, ось, і можуть сповідуватися людьми зовсім різних поглядів і, і навіть атеїстами. Однак варто зазначити, що християнська мораль, вона ж має певні особливості, які її вирізняють від е, моралі інших людей. Бо наша мораль заснована в першу чергу на вірі в Бога, який любить іншу людину, який полюбив світ настільки, що віддав свого єдиного сина. І саме така віра у такого Бога, не просто у Бога, а у такого Бога, спонукає нас жити певним способом, жити наслідуючи е, характеристики Бога, який любить людину. Без цієї віри моральні принципи можуть легко е, девальвуватися, тобто знецінитись, стати відносними і залежати від тієї чи іншої ситуації. Бо якщо Бог не є абсолютним авторитетом, то очевидно, що мораль стає явищем відносним. Бо якщо Бог не авторитет, ну тоді я сам для себе стаю авторитетом і сам же вирішую, як мені вчиняти. Отже, наскільки мораль е, не є для християнина чимось самостійним або самоцінним без віри, настільки і віра без моралі є такою, що дуже-дуже слабко виявляється. Така віра, може, і є, як пише апостол Яків, але ж ти мені, будь ласка, покажи, продемонструй. Ми бачимо, що для християнина віра і мораль – це два нерозривно поєднаних поняття. Мораль є наслідком віри, а віра надає моралі міцний фундамент. Ми ж до цього ще додаємо і власний досвід духовних відносин і з Богом. Аби у три єдності у цих понять, які ми розрізняємо, але не розділяємо, ми формували в собі збалансоване християнство. Щиро усім дякую. З Богом!